Маю честь сьогодні бути тут, на Херсонщині, і привітати вас, шановні офіцери, з вашим професійним і дуже важливим святом. Я вітаю вас 20-річчям, розвитки Державної прикордонної служби, дійсно велику роботу робити, велику службу несете, міцну службу, 20 років, з яких ну, майже 10 років це війна проти окупанта. Я хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні, і українцям. Побажати, напевно, найголовніше побажати зберегти себе і побажати перемоги вам, побажати вашим батькам і подякувати їм. їм побажати також вашої перемоги і подякувати за те, що виховали таких мужніх людей вашим. Дружинам, чоловікам, близьким, людям вашим, поважати бути поруч з вами, за те, що, подякувати за те, що додають цієї мужності, а дітям, у кого є, ну, це, напевно, найголовніше. Ви для них є приклад цієї незламності, міцності, мужності і переможності. І також хочу побажати вам зберегти. Всіх ваших побратимок, хто з вами пліч опліч щоденно працює, хто з вами тут на землі, і подякувати всім тим, хто з вами в серці залишився, залишився в наших думках, захищаючи державу, і віддав своє життя заради України. Я думаю, було би справедливо вшанувати зараз хвилиною мовчання. Всіх героїв сил оборони і безпеки, які загинули під час цієї війни. Дякую. Дійсно радий, що є можливість сьогодні нагородити найкращих з вас і не втрачайте сили. Це дуже важливо. І головний, мені здається, у вас обов'язок повертайтесь додому переможцями. Слава Україні! Героям слава!

Bardzo dziękuję za waszą